Дядько Олег, чому після дощу або морозу проблеми з дизелем посилюються?
Оце запитання. Да, чекайте. Ну, давайте проблема при запуску автомобіля. Ми любимо конкретику, розумієте? Ми є дизелісти. Ми ремонтуємо паливну систему. Паливна система — це саме точне, все точне в двигуні. Але це найточніший такий, скажімо, вузол, сама система, все, що потребує точності і уточнення, і доправлення, і виправлення, і так далі. Е, заводка, тяга. Ну, дайте, будь ласка, конкретне запитання. А так, коли посилюється, чому? Коли похолодало, ну, як правило, це з дизелем, коли є там невеличкі недостатки, скажімо, не критичні, запуск погіршується. Тяга в деяких моментах теж буде погіршуватися, коли двигун, тим більше, коли вже і масложор, як називають його. Іде, коли давно не замінений паливний фільтр, ну, тут є повітряний фільтр засорений, коли попадає багато вологи, відповідно, його по-простому, як дехто каже, заштукатурює. Ну, а висновок вже зробіть самі. Ну, знаєте, без крайностей, без фанатизму, без всього. Просто акуратно звернути увагу або допросити, і кажуть, помощь друга, краще спеціаліста. Тому що, тому що, тому що, розумієте чому.